Всім привіт! Я Інна Валерівна і я лікар-стоматолог практикуючий. Я вже займаюся в цій сфері сьомий рік, і я дійшла висновку, що мало хто з пацієнтів вміє правильно доглядати за ротовою порожниною. І я побачила свою таку місію, щоб записати цей курс і зробити людей більш здоровішими, щоб вони могли зберегти свої зуби здоровими якнайдовше. Тому, будь ласка, слухайте. Я буду записувати уроки в такому форматі презентація відео, і також я хочу окремо записати такі короткі практичні відео, які ви можете переглянути декілька разів, щоб не передивлюватись постійно презентації. Презентації будуть більш практичні, будуть нести більш такий теоретичний, більш теоретичний характер, тому, будь ласка, сьогодні у нас перший урок, і сьогодні я хочу розказати, чому взагалі важливе здоров'я зубів, як виявити наліт і які є причини карієсу. Взагалі, давня медицина вважала, що зуби – це є дзеркало нашого здоров'я, та за їхнім станом можна взагалі визначити, наскільки людина здорова в загальному. Багато стоматологічні проблеми, вони є сигналом або причиною більш серйозних захворювань інших органів та систем. Давайте розглянемо це більш детально. В цьому слайді я написала взаємозв'язок з іншими системами організму, взаємозв'язок. І тут я хотіла показати, наскільки взагалі весь наш організм працює взаємопов'язано. Тобто, якщо є якась одна ланка вже страждає, наприклад, наші зуби, це буде впливати і на серцево-судинну, і на кров, і на імунну, і на шлунково-кишковий тракт, і ендокринну систему. Тобто всі системи будуть страждати. Особливо важливо є зуби, якщо, наприклад, є якийсь каріозний процес, це бактерії, які ці бактерії ми ковтаємо, ці бактерії потім поширюються по кровотоку, вони є патогенними до, наприклад, стінок ендокарду, і вже виникають певні якісь захворювання, і це така циклічна система. Якщо вам цікаво, ви можете прочитати більш детально. Я не хочу концентруватися, тому що це доволі медичні терміни. Наприклад, що якщо у нас відсутність будь-якого зубу, це вже йде повністю вплив на весь опорно-руховий апарат, тобто можуть бути проблеми із спиною, хребтом і так далі.
Також, якщо є неліковані зуби, це є хронічний біль, хронічний стрес, безсоння та навіть виникнення депресії. Якщо цікаво, будь ласка, більше сконцентруйтесь на цьому слайді і прочитайте, що взагалі, як це взаємопов'язано. Моя улюблена тема – це як виявити зубний наліт. Що таке взагалі зубний наліт? Це така зубна бляшка, це тоненький шар бактерій, які прикріплюються до поверхні зуба. І якщо його не видаляти, потім це перетворюється на зубний камінь, що вже важче усунути. Зубний камінь може вичистити тільки стоматолог під час професійної гігієни. І також зубний наліт – це є основна причина карієсу, а також хвороб пародонта, тобто ясен. Так, як профарбувати зубний наліт? Профарбовування нальоту, як на мене, то це одне з найкращих виявлення нальоту на зубів, як його візуалізувати, побачити та вичистити. Ці фарбувальні засоби, вони продаються, в принципі, в дуже багатьох онлайн-магазинах, там мейкапи, розетки. Це є дуже поширені засоби, вони є в формі таблеток і також у формі ополіскувачів. Більш детально я запишу окремо відео, як правильно фарбувати цими засобами. Окремо хотіла підкреслити, що ці фарбувальні засоби, вони є абсолютно безпечними і також дуже класно використовувати їх для дітей. В їхньому складі є харчовий барвник, і навіть якщо дитина трохи проковтне, це є не страшно. Індикація зубного нальоту. От коли ви після профарбування оцінюємо рівень гігієни порожнини рота і дочищаємо профарбовані ділянки. Зазвичай це виглядає приблизно ось так. Він фарбується зазвичай у два кольори, у фіолетовий, такий фіолетовий, синій, рожевий колір. І от той наліт, який більш темніший, це наліт, якому більше 3 днів, який більш світліший, це менше 3 днів. Той, що темніший, це вже така зубна бляшка, яка уже під цим нальотом уже викликає демінералізацію емалі, тобто там уже є початковий карієс. Ось тут от показано ополіскувач та таблетки, якими можна профарбовувати. Так, які симптоми можуть вказувати на наявність нальоту? Основна це така неприємний запах з роту, але це Не завжди про наліт, це може бути також причина в шлунково-кишковому тракті. Такий жовтуватий відтінок на зубах навіть після чищення і кровоточивість ясен. Під час чищення зубів, після того, як ви поїли, після того, як вкусили щось тверде, наприклад, яблуко, це вже, якщо є кровоточивість ясен, це вже просто такий дзвіночок від організму, що вже давним-давно потрібно звернутися до стоматолога, там уже є такі хронічні запалення, які потрібно усувати і знаходити їхню першу причину. Рухаємось далі. Які ж є причини карієсу? Взагалі карієс – це інфекційний процес. Тобто інфекція – це те, що походить воно від бактерій. Ці бактерії, вони передаються взагалі від матері до дитини з слиною. Це такий утворюється як сімейний імунітет. Також передається під час поцілунку, тому дуже важливо, щоб і ви, і ваша там половинка, і вся сім'я була, щоб там були у всіх поліковані зуби. Адже якщо хоча б одного члену сім'ї є якісь проблеми з яснами або з зубами, є каріозний процес або запалення пародонту, це все буде поширюватися на інших членів сім'ї, і потім буде виникати і у них також запалення. Особливо це важливо, якщо ви мама, якщо ви вагітна, це надважливо, адже ці бактерії ви потім будете передавати для своєї дитини. Взагалі, основна є причина карієсу одна, це є одна бактерія Streptococcus mutans, але 90-95% людей є носіями цієї бактерії. Так, ось основні причини карієсу. І зрозуміло, що перше – це недостатня гігієна порожнини рота. Тобто, якщо є бактерії, є ризик виникнення карієсу. Потім вживання великої кількості солодощів, тобто нерафінованих вуглеводів. Те, що залипає в зуби, це також пастіла. Багато хто вважає, що це класно і дають своїм діткам, але насправді пастіла – це також фруктоза, яка працює так само, як і цукор. Липкі продукти, карамель, сухофрукти, зрозуміло. Нестача фтору. У регіоні потрібно, по-перше, подивитися по регіонах, в якому регіоні ви проживаєте, але, наприклад, в нашому регіоні, в Київській області, є недостача фтору, тому особливо важливо, щоб в наших пастах був в складі фтор. Спадковість – це зрозуміло, звичайно, ми не можемо цього виключити. Спадковість впливає на взагалі на стан зубів десь на 20-25%, але інші 75% це те, який стиль життя ми ведемо, які у нас є звички. Потім низький рівень слиновиділення, сухість в роті також зрозуміло, тому що слина нейтралізує кислоти і вимиває залишки їжі. І недостатнє слиновиділення, воно має такі більш сприятливі умови для розвитку і розмноження бактерій. Так, часті перекуси. Після кожного перекусу у нас pH ротової порожнини змінюється, тобто в більш кислотне середовище. І кожен раз, коли pH змінюється в більш кислотне, бактерії активуються, розмножуються, і кожен раз це пришвидшує розвиток карієсу. Порушення прикусу зрозуміло, тому що якщо, наприклад, у нас неправильний прикус, у нас уже фізіологічно неправильно очищуються зуби під час жування. При правильному прикусу, коли ми жуємо тверду їжу, у нас фізіологічно очищуються зуби. Ослаблений імунітет так, погане харчування, недостатність мікро-макроелементів, вітаміну Д є таке, погані звички, паління, вживання алкоголю також ослаблює наш імунітет і сприяє розмноженню бактерій. Так, як кислоти руйнують зуби? Після їжі бактерії в зубному нальоті починають перетворювати залишки цукру, вуглеводів на кислоти. Кислоти атакують емаль, вимивають з неї мінерали кальцій і фтор. Цей процес називається демінералізацією. І якщо ця демінералізація триває довго і зуби не очищуються, тобто є оця зубна бляшка, яка прикріплена до зуба, емаль починає руйнуватися і утворюються каріозні порожнини. На сьогодні все. Перший урок наш закінчено, потім я прикріплю. Дивіться далі, як профарбувати зубний наліт. Дякую, рухаємось далі.